Дивися, ти знімалась в «Скаженому весіллі».
Так.
Там продюсер був Юра Горбунов.
Ну, ну, а люб...
Як,
мій улюблений продюсер.
як, як співпраця у вас з ним відбувалася?
Прекрасно.
Як він?
Е, з Юрою дуже легко. Насправді ми до «Скаженого весілля» ж почали з ним співпрацювати в шоу Юри. Був такий гумористичний проект для один плюс один. Е, до того ми теж були заочно знайомі, тому, в принципі, ми от почали таку співпрацю, ми на сцені багато з ним виступали, а потім, власне, в кіно. Я скажу так, Юра – людина слова. От знаєш, те, що він обіцяє, він завжди виконує. А це для продюсерів, знаєш, така особливість. <laughs> Не всі так роблять.
Хм.
Юра зазвичай дуже по-людськи, ну, якби підходить. От мені подобається з ним працювати.
Класно.
Сподіваюся, Юрій Миколайович, що ми з вами ще попрацюємо.
До речі, е, в Юра, він же ж був актором, потім став продюсером.
Так.
В тебе не було такого бажання стати продюсером?
Так. А я тобі відкрию секрет. Е, е, за освітою Інна В'ячеславівна продюсер. Я ж закінчила університет культури за фахом е, продюсування. Якраз таки Київський національний університет.
Воу. Михайло Михайлович вручав диплом.
Михайло Михайлович, звісно, а як же?